Скільки ще має впасти ракет, щоб українці назавжди забули російську мову? Ми не знаємо, але вочевидь впало достатньо, аби українською заговорив весь світ. За даними популярної платформи вивчення мов Дуолінго, у 2022 році після російського вторгнення в Україну понад 1 мільйон 300 тисяч людей з усього світу почали вивчати українську мову.
Я люблю цю мову, тому що вона просто дає сили та мотивацію тим, хто нею розмовляє. Це мова героїв, козаків, і говорячи цією мовою, ти віриш у світ, де можлива перемога.
В той час, як деяким українцям все ще недостатньо причин перейти на українську, сотні людей з різних країн відкривають для себе красу солов'їної.
Коли я говорю українською мовою, я почуваюся добре. Українська мова, як музика, вона елегантна і складна, і дуже красива.
У звіті за 2023 рік високий рейтинг української залишається стабільним. Найсерйозніше підходять до вивчення української у Австралії, Канаді та Фінляндії. Виконують складні завдання, не пропускають уроків, проводять у застосунку багато часу. А найбільша кількість учнів української – США, Великобританії, Польщі, України та Росії. Цікаво, що в цьому списку забула Росія. Можливо, це мешканці Кубані чи Хабаровська готуються складати іспит з володіння державною мовою. А може, це родичі окупантів вчать українську, щоб не зганьбитися на інтерв'ю у Золкіна. Чи може військовослужбовці, готуючись поїхати на війну в Україну, вивчають українську, щоб краще виходити на ось таких відео?
Вітаємо з Новим роком! Бажаємо сили боротися з нами підерами.
Дані Дуолінго показують, що після російського вторгнення у світі стрімко зріс інтерес до української мови. Про те, чи дійсно це так, ми поспілкувалися з Інною Сопрончук, засновницею школи Speak Ukrainian.
Я викладаю українську мову як іноземну вже більше 8 років, а школу Speak Ukrainian я заснувала 4 роки тому. І наразі ми вже навчили більше 1000 студентів із 46 країн світу. Номер 1 – Америка, Канада, далі йде Великобританія, Німеччина і Австралія. Але Росії у нас немає.
Знайомтесь, це Онрі. Він народився у Фінляндії, а зараз живе у Швейцарії. Йому 66, а українську почав вчити рік тому. І його мотивація заслуговує величезної поваги.
Раніше я вивчав російську, але рік тому я вирішив перейти на українську, тому що я дуже-дуже злий на росіян.
Російська мова мені більше не корисна. Вивчення української мови є моїм особистим контрнаступом. Найбільше мені подобається в українській мові те, що нею розмовляє народ, який любить свободу і героїчно бореться за свою волю проти зазомбованих невігласів і варварів.
Раніше люди вивчали українську переважно через українське коріння, бізнес чи навчання у наших вузах, ну або щоб читати Кокотюху в оригіналі. У цьому блозі ми зосередились на тих, хто почав опановувати українську після повномасштабного вторгнення, адже саме це стало для них остаточним аргументом.
Після повномасштабного вторгнення почали вчити люди, які просто із солідарності, щоб підтримати Україну, розуміючи, що Росія прийшла винищувати мову, культуру. А далі це люди, які приймали українських біженців, вони також хотіли вивчити на базовому рівні. А це ті, хто приїжджали волонтерити в Україну, потім з різних організацій, з НАТО, а потім ветерани, які приїжджали воювати в Україну, французький легіон, парамедики.
Та багато інших. Онрі не єдиний, хто вирішив назавжди позбутися російської. Нова категорія учнів української – люди, які раніше вивчали російську, але після вторгнення зрозуміли, що від цієї мови в роті залишається присмак залупянки, і вирішили натомість вивчити українську. Уявляєте, як класно було б, якби цей тренд перейняли всі українці.
Я вивчала російську мову в університеті, оскільки вона була доступна, але я завжди хотіла вивчити українську. Зараз важливо підтримувати Україну та українців, тому я можу навчитися розмовляти їхньою рідною мовою.
Привіт, я Луїза, мені 32 роки, я зі Чикаго, США. Я почала вчити українську мову, бо колись я вчила російську, але хотіла чути українську, тому що я була закохана і хотіла краще допомагати Україні.
Є й такі, для кого українська стала їхньою першою іноземною мовою. Наприклад, 33-річний Джеймс з Британії тепер знає не лише свою рідну англійську мову.
Я почав вивчати українську мову, оскільки раніше я жив та працював деякий час в Україні. Тоді я закохався в країну.
Угу. Я і хотів мати можливість спілкуватися з людьми. Крім того, я не володію жодною іншою мовою, тому вирішив прийняти виклик. Мої друзі та родина вважають, що я трохи божевільний від вивчення мови. <laughs> Так, але я думаю, що вони також дуже вражені.
Це Колін Генрі, йому 24 роки і він з Індонезії, живе на Балі. Колін почав вивчати українську як прояв солідарності та підтримки українців в липні 22-го року.
Вивчати українську мову – це те, що як я можу особисто будувати усвідомлення про Україну і від цього надихати всіх, що варто вивчати цю мову і варто допомагати українцям в цьому світі. Якщо чесно, є багато тих, хто вважає українську мову не зовсім корисно. Проте є ті, хто дуже здивовані та пишаються зі мною, знаючи, що я розвиваю мову та культуру, особливо з такої далекої країни.
Ми теж пишаємось тобою, Коліне, і від імені гурту «Один в каное» дякуємо, що розказуєш Індонезії про їхнє існування. За 1,5 роки Колін заговорив та заспівав українською, і йому це вдається настільки добре, що його би пропустили на блокпості в березні 22-го.
Мої друзі, вони люблять тестувати мене з такими словами, як, наприклад, «кажи паляниця» або зараз кажи «Укрзалізниця».
Є й такі, що взялись за українську мову з більш прагматичних причин, будучи переконаними, що за Україною майбутнє Європи, наприклад, бельгієць Стів Ступ.
Це не просто хобі, так? Це тому, що я теж дуже сильно розумію, що це наше майбутнє в Європі. Але сподіваюся, що мій приклад може показати, чому це важливо знати більше про Україну, цікавити про що сталося в Україні і допомогти для перемоги. Почав вчити українську мову, щоб допомогти людям, але потім закохався в мову і закохався через поезію. Дуже складно пояснити, але через поезію, я думаю, що ти можеш дуже сильно розуміти, відчувати, яка вона милозвучна. Я думаю, що через поезію для мене солов'їна дійсно співає.
Якщо для Стіва солов'їна заспівала через поезію, то для Майка з Нідерландів трохи з інших причин.
Я почав вивчати українську мову, тому що я великий Шанувальник гуртів Гое та Хардкіс. Я хочу знати, про що вони співають у своїх піснях. А ще я хотів би одного разу відвідати Україну, щоб побачити різні місця.
Колін із Сан-Франциско вивчає українську півроку. В неї чудово виходить розмовляти, а ще вона носить український мерч. Добре, що не той, який продають в підземному переході на Майдані Незалежності.
Я вчу українську мову, тому що зараз вільний. Україна – це красива і важлива країна. І я хочу підтримати мову та культуру України. Мої друзі і сім'я пишаються мною. Ми купила футболки від української художниці Кулани Світлинич. Її витвір мистецтва про українською алфавіт – це чокер, що має літеру Г. Мій світ зараз більший, коли я можу трохи говорити українською. Слава Україні!
З досвіду школи Speak Ukrainian найбільший пласт учнів – це люди з українським корінням. Наприклад, Австралія та Канада в списку країн, де найсерйозніше вивчають українську, зокрема і через велику кількість українських мігрантів в минулому столітті. Це Кітія з Австралії. Її бабуся та дідусь українці, але українською в родині не спілкувалися. Проте зараз їй 31, і вона вирішила нарешті запалити свічечку літери «Ї», яка, як відомо, в Австралії пишеться догори дригом.
Я побачила страшні новини майже 2 роки тому і подумала, хіба я не українка? Так, але без української мови. Отже, я почала, якщо Україна незламна, я буду теж така. Мій тато сказав, що моя бабуся би пишалася, і я сподіваюся, що так. Коли я говорю українською мовою, я почуваюся добре. Українська мова, як музика, вона елегантна і складна, і дуже красива. Вона чарівна, вона звучить як магія. Вона як подруга, вона вчить мене про себе і забирає мій смуток, коли мені потрібно відволіктися.
А це відео для нас записала Ізабель, і вона також з Австралії, її дідусь – українець.
Я дуже люблю вчити українську мову, і одного дня я мрію передати її моїм дітям. Мої друзі і родини дуже щасливі для мене, і особливо моя мама.
Оскільки їй зараз важко вчитися, але вона пишається нашим корінням. Я знаю, що ми переможемо, тому що ми любимо культуру і мову, і маємо цінності. Героям слава!
Ну і перейдемо до земляків телебачення Торонто. Це Роберт. Він вивчає українську мову майже 2 роки, а його профіль в інстаграмі нагадує українську стрічку новин.
Привіт усім, мене звати Роберт. Я 44-річний канадець з українським корінням. Мій прапрадід Філіп Селенко був родом з Луганської області. Росіяни вигнали його з дому незадовго до Великої війни.
Всім привіт! Мене звати Келвін, мені 35 років і я живу в Канаді на півночі Альберті. Я вирішив вивчати українську мову 1,5 роки тому. Я хотів дізнатися про своїх предків, їхню батьківщину, історію і культуру. Мені подобається, що мова давня і багата. Я завжди здивований, скільки слів в українській мові і як ви можете точно описати щось або когось.
А ще нам надіслав відео Майк з Аризони. Він вивчає мову 11 місяців і в нього також українське коріння.
Я хотів вивчити українську мову з багатьох причин. Спочатку я хотів поговорити з бабусею її рідною мовою, а також хочу навчити свого сина її мові. Нарешті бажаю одного дня відвідувати Україну.
Ми запитали в усіх, що для них найскладніше у вивченні мови і що їх по-справжньому смішить. Лідер, звісно ж, називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний відмінки, але не лише.
Найскладніше для мене, найважливіше для вивчання мов – це розширювати словниковий запас.
Найскладніша частина української мови для мене буде числівники. Вони мені дають клопіт <laughs> завжди.
Ох, Алексе, кому ж ті числівники не завдають клопоту? У нас півкраїни каже 60, а не 60. І якщо про складні аспекти української ми підозрювали, то відповіді про смішні моменти дивують більше.
Для мене, я люблю слова відміни від англійської. Ці слова весело говорити. Наприклад, кукурудза, гаразд, морква, цибуля, травина, крісло зазвичай. Але моє улюблене слово – столова ложка.
Я лише новачок, але я думаю, що це дуже смішно, що слово «писати» та «пісяти» такі схожі.
Давним-давно, коли я викладала англійську в Україні, я випадково сказала своїм учням піти пописати на дошку. Це було досить соромно і тепер зараз досить смішно.
У цьому відео ви почули та побачили, як 14 різних людей з 8 країн світу вчать українську мову. І якщо у Коліна з Індонезії, Кіті з Австралії та Онрі з Фінляндії вийшло, то і в Олексія з СМТ Малі Бобри теж вийде.
Бажаю всім здоров'я та процвітання. Слава Україні! До побачення!
Шановні українські та іноземні глядачі, повторюємо за мною. Русні пизда. Ще раз. Русні пизда. Чудово! А тепер переходимо за посиланням під відео та закріплюємо результат донатом, бо Телебачення Торонто разом з фондом Сергія Притули продовжує збір на 5 мільйонів гривень для забезпечення 30 мобільних вогневих груп ППО. Обладнання для мобільних груп – це ігла плюс тепловізор, а також прожектор, який підсвічує ціль, комплекти кріплень, планшет, тринога тощо. Донат на мобільну групу відчутно допомагає роботі сил ППО, рятує життя військових та цивільних і просто зменшує час перебування в укритті. Посилання на банку під відео.